Привіт! Я Байкер, і сьогодні ми поговоримо, що робити, як діяти в умовах надзвичайних ситуацій. Це для тебе. Якщо ви потрапили під обстріл, головне знайти укриття, в якому ви можете заховатись. Це може бути підвал, це може бути якась яма. Ви повинні розуміти, що ви можете травмуватись уламками. Головне накрити свою голову руками, додатково захистивши її від уламків. Якщо стався обстріл і ви отримали поранення, головне перше зробити прямий тиск на рану, використовуючи при цьому тканину з бавовни. Це все. Говорячи за набір першої допомоги, ми повинні згадати за особисту безпеку. Це окуляри та рукавиці, які захищають вас від рідин, які істікають із людини. Надаючи першу допомогу, ми можемо використовувати турнікети. Бажано їх мати три. Зверніть увагу, я маю також три перев'язувальних пакети. Також в наборі першої допомоги я маю бинти на еластичній основі, які можуть використовуватись як пов'язка, що тисне. Зверніть увагу, в мене їх чотири. Але для того, щоб якісно зупинити кровотечу, ми повинні мати серветки, які будемо накладати на раньовий канал. Якщо людина втрачає кров, вона втрачає тепло. Тому я в свою аптечку поклав термоковдру та хімічні грілки, які збережуть тепло пораненого. При пораненні грудної клітини я використовую оклюзійні наліпки, якими закриваю раньові канали. При вузлових кровотечах я використовую кровоспинні матеріали. Це можуть бути гемостатичні бинти, які використовуються для зупинки кровотечі. При пораненнях часто ламається кістка. Ми використовуємо шину. Також в набір першої допомоги я вкладаю покет-маск та плівки клапан для штучної вентиляції легень. Якщо потрібна евакуація пораненого, наша задача відтягнути його в безпечне місце. Для відтягування пораненого в безпечне місце ми можемо використовувати правило Раутек. Я підхоплюю людину під пахвами за суглоб. Друга рука підходить також під пахви, і я тримаюсь за передпліччя. Підіймаюсь і відтягую пораненого.
Головна задача турнікета – перекрити кровотечу, притиснувши вени та артерії до кістки. Турнікети бувають бойові та тренінгові. Вони відрізняються кольором. Існує думка, що тренінговий турнікет не може перекрити кровотечу. Якщо їм не користувалися і він новий, накладайте його і рятуйте своє життя. Головна мета перев'язувального пакета або травмобандажа – перекрити масивну кровотечу. Він складається із подушки, яка накладається на раньовий канал. Зробивши перший тур, ми доходимо до ріжок, які є давлячим елементом. Ми робимо зворотній тур і притискаємо їх до подушки. Але ви повинні розуміти, що підтікання може бути як з нижньої частини подушки, так і з верхньої. Тому закриваємо спочатку нижню частину, переходячи хрестом, закриваємо верхню частину подушки. Але ви під час перев'язки можете відчути, що цього недостатньо, недостатньо тиску. Ви можете зробити напівоберти, завдяки якому ви зменшуєте еластичність бинта і підвищуєте тиск на рану. Під час перев'язки поранений може рухати кінцівкою, може вам заважати. Ви працюєте і розповідаєте йому, що треба потерпіти. Тримайся, я тобі допоможу. Зробивши перев'язку, ми можемо в кінці побачити ось такі ріжки. Головна мета їх – зачепитися за передостанній тур, тим самим утримуючи бинт. Хочу звернути вашу увагу на особисту безпеку. Я одягнув рукавиці та окуляри, які захищають мою слизову оболонку від рідин, які можуть істікати із людини. В умовах надзвичайних ситуацій люди гинуть не тільки від ран та кровотечі. У людей стається зупинка кровообігу, а це реанімація. Якість реанімації можна підвищити, використовуючи автоматичний зовнішній дефібрилятор, який є на кожній станції метрополітена. Ми відкриваємо кришку, і він нам розказує, що робити. Використовуючи автоматичний зовнішній дефібрилятор, ви підвищуєте шанси на виживання до шістдесяти відсотків.
Ваша дитина повинна знати, де знаходяться набори першої допомоги і з чого вони складаються. Якщо ви вчите свою дитину, навчіть її накладати перев'язувальний пакет та пов'язку, що тисне. А якщо ви навчите ще й накладати турнікет, я вам поставлю лайк. Для зупинки масивних кровотеч ми можемо використовувати пов'язку, що тисне. Спочатку на раньовий канал ми кладемо серветку, яка буде впитувати кров і тромбоцити будуть на неї наліплюватись. Бажано було придавити цю серветку елементом тиску, який можна зробити із ще одного бинта. Примотуючи бинт і роблячи перев'язку, ми починаємо від периферії до центру. Як зробити перший тур? Ми починаємо з місця, де немає кровотечі. Зробивши перший тур, ми робимо затяжку, використовуючи косинець. Далі, зробивши другий тур, ми бинт фіксуємо на нозі. Фіксуючи бинт на нозі, ми поступово перематуємо і фіксуємо елемент, що тисне. Пов'язка, що тисне, деякий час може підтікати, але ви повинні розуміти, що крові треба за щось зачепитися. Якщо після вашої пов'язки кров не тече з рани, все добре. Якщо пов'язка далі підтікає, ми ще знову докладаємо елементи тиску і доматуємо. Як в кінці закінчити і зафіксувати бинт? Зробити надріз можна, але зачасту не буває у нас ножиць. Тому ми робимо зворотній тур. Тим самим фіксуємо бинт. Остаток бинта ми підкладаємо на передостанній тур.